Українку затримали на кордоні під час спроби повернутися додому, її видала нервова поведінка. Жінка обманом намагалася легалізувати своє перебування в ЄС під час прикордонної перевірки. Співробітники прикордонного загону «Буг» затримали громадянку України, яка пред'явила паспорт із фальшивими відбитками штампів прикордонного контролю Польщі, повідомляє Головний штаб прикордонної служби Польщі. 31-річна громадянка України на виїзді з Польщі з'явилася на автомобільний пункт пропуску в Гребенному. Для проходження прикордонної перевірки польський прикордонник помітив нервову поведінку мандрівниці та вирішив ретельно перевірити її паспорт. Під час детального вивчення документа виявилося, що в справжньому паспорті жінки є 14 підроблених копій штампів польського прикордонного контролю. Під час пояснень жінка повідомила, що заплатила в Італії 100 євро за те, що поставили фальшиві штампи в паспорті. Фальшивки мали на меті легалізувати тривале перебування в ЄС українки. У справі відкрито підготовче провадження, жінку допитали за підозрою у використанні підробленого документа. Такі злочини караються у Польщі позбавленням волі на строк від 3 місяців до 5 років.